Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України затвердив програму дій на 2025 рік, тобто на вересень, жовтень, листопад та грудень 2025 року. Які ж пріоритети для себе наразі виокремлює і Міністерство соціальної політики, і уряд, зараз з вами поділюсь і розповім. Дивіться, серед чотирьох ключових напрямів реформ: відбудова, безпека, економіка і гідність. Такі чотири основні ключові напрямки передбачає дана програма. По-перше, це запровадження нової моделі пенсійної системи. Бачите, всі зараз про це активно говорять, про те, що українські пенсіонери вже просто не можуть отримувати найнижчі пенсії, розміри пенсійних виплат, і обіцяють це питання вирішити, збільшити розмір пенсійної виплати мінімальної до 400, до 4500 гривень. Тобто хоча б так поки що, тому що ми маємо з вами наразі 2361 гривню. Якщо буде прийнята за основу бюджетна декларація на 2026 рік, то там ми з вами можемо відслідкувати мінімальне збільшення розміру мінімальної пенсії саме на 200 гривень. Тому виходить, що з 1 січня 2026 року розмір мінімальної пенсії буде трішки більше, ніж 2500 гривень. Але все ж таки, бачите, зараз йде мова про те, що буде запроваджена нова модель пенсійної системи, також про те, що потрібно збільшувати розмір мінімальної пенсійної виплати. І зараз мова йде про те, що будуть внесені зміни до бюджетної декларації і збільшення мінімальної пенсійної виплати передбачається до розміру 4500 гривень. Ну, подивимося, що нам принесе осінь 2025 року. Обіцяють оновити повністю всі соціальні стандарти та що стосується соціального захисту. Ще більше розвивати соціальні послуги, перехід до адресної підтримки за потребами родини або людини, яка звернулась, а не за статусом. Далі обіцяють надалі розвивати протезування як подальший етап реабілітації разом з Міністерством охорони здоров'я України та розвиток послуг для прифронтових територій. Далі передбачається активна підтримка ветеранів, людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, молодих сімей, людей з інвалідністю та вразливих груп. Обіцяють, що таким чином вже буде надаватися соціальний захист, щоб кожна людина, родина, яка потребує допомоги з боку держави, отримувала її якісно та вчасно. Дивіться, наразі під час підготовки даної програми уряд отримав майже 700 пропозицій від громадськості, бізнесу та експертів. Значну частину враховано у фінальному документі та передано до Верховної Ради України. Отже, будемо з вами чекати та далі стежити за змінами, які нас очікують найближчим час.